Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас продовження теми саморобний багажник на кришу автомобіля Таврія. В попередньому ролику я показав напівфабрикат і пообіцяв вам показати, який він буде після пофарбування. Скажу відверто, мені сподобалося, як я його пофарбував, який він має, ну, скажімо, <laughs> зовнішній натуральний вигляд. І хочу з вами поділитися, що я, ну, скажу вам, натворив. Чи можливо його експлуатувати, чи може кому скаже, що дід, ти перестарався, купи новий, не муч себе <laughs> і другі. Ну, давайте дивитися. Дивіться. Оце той багажник, який був в попередньому ролику на криші не фарбований. Ну, якщо ви скажете, що дід, купи новий і не сміши людей, то ви будете сто процентів праві. Але цього ж я, звично, робити не буду. Нове я купувати не буду, тому що в мене вже оці, оці кріплення, кронштейни напівбагажника були куплені. Вони добре виконували свої функції для довгомірних предметів, листи, ну, ви знаєте, бруски, там, доски, ну, кутники, там, що там ще, двері, О С Б. Ну, коротше, для довгомірних це, оці кронштейни були дуже добрі. А так як мені е, доведеться, або я планую ложити на кришу, маю на увазі на багажник, деякі речі, які мають також легку вагу, але об'єм невеликий. Ну, наприклад, сюди вони вмістяться, але тут перемичок не було, перегородок, і багажник неповноцінний, тому що туди нічого не покладеш на ці кронштейни. І тому я вирішив зробити перемички із того, що було, із палок і Деяких речей, наприклад, тут трубка, тут фанера пресована, тут кутник, ну, що було, з того й склепав. Але мені подобається. Вважаю, що і вам сподобається. От. Але не для важких грузів. Це я вам даю наводку, що я планую тут возити деякі речі, які в машині будуть просто заважати. Якщо чотири людини буде сидіти, а п'ять це вже тісно, і такі речі, як, наприклад, ну, щоб не було інтриги, щоб ви не догадувалися або невірно е, мислили, я планую ложити наверху типу роз, ну, розбірні е, стільчики, столик, деякі речі е, кухонні, наприклад, для приготування там їди, там для ночівлі в машині, можливо, можливо, такі речі, що в машині вони будуть заважати. Я маю на увазі комфортно сидіти чотирьом людинам. І для цього будуть, або вже є в мене такий багажник. Для чого <laughs> все це? Це все робиться не для того, що я буду кожен день їздити на пікніки, на вилазки, на шашлики. Я забув, коли їх, чим вони пахнуть, а не тільки коли я їх їв. Я вам відверто відповідаю. Але, але, все оце повинно бути. Для, може для недалеких, може для далеких подорожей, може мандрівка у лапках, я не знаю, і ніхто цього не знає. Але такі речі, які об'ємні і легкі, у машині, яка називається Таврія, а Таврія, вона вважається, а не тільки вважається, а і є не малолітражка, а мікролітражка. Вона, вона, давайте скажемо так, що вона сама маленька і всередині в неї мало місця. І тому все-таки, все-таки я вирішив зробити. Купувати я не став, тому що мені возити І ще раз кажу, тяжкі речі не потрібно. Якщо треба там мішок, наприклад, з картоплею, то я положу в багажник, мішок туди влізе. А легкі речі, такі, що не бояться опадів, такі, що, ну, давайте скажемо, не, не страшно або не боязно, якщо їх і вкрадуть, вони ціни великої не мають. Але вони будуть не заважати, вони будуть наверху. І для цього я зробив таку, ну, сказати би вам, конструкцію. Його багажником е, важко назвати, тому що тут, ну, таких багажників я, наприклад, не бачив, тому що ті, що роблять, там роблять такі перила здорові, спереді, ззаді, тут така, він так і називається, багажник корзина. Але мені, друзі, корзина та не потрібна, в мене речі будуть об'ємні, резиночкою прикрутив, прижав і буде, звичайно, буде краще, чим ці речі будуть в машині. Е, тепер е, це як перехідний варіант, тому що це тільки я показав, в якому воно зараз знаходиться вигляді. Коли я закріплю на машині повноцінно, підберу кріплення під, ну, як вам сказати, там оці лижі, бачите, чи лижі, чи вудочки, чи жолобки, вони мають такий характер. А кріплення тут, бачите, тут рівне, тут ще прийдеться трохи повозитися. Ну, це все. Це вже, це все, це вже якось не дуже таке складне. Головне було зробити оце. Ставте лайки. Ну, звичайно, даже, даже самому не віриться, що я е, зміг зробити таку конструкцію, яка мені сподобалась. Ну, надіюсь, може, декому і з вас сподобається. Так що ставте лайки. Ну, напевно, такого ви ніде не бачили. Тільки в діда. О, ставте лайки. Підписуйтесь, хто не, запи... не, за... не підписався, то за... іще забув підписатися. Ну, всім всього доброго. Будемо надіятися на краще. Бережіть себе. І до нових зустрічей із дідом Миколою.